Хоча лютневе сонечко і пригріває, а на термометрі поки що комфортні плюс 4, без теплих перчаток, теплої шапки і теплого зимового пальто я з дому зась, бо мені завжди дуже холодно. Але є люди, які до зміни температурних показників ставляться зовсім інакше. Чому так відбувається? Давайте розбиратися. Погана погода і низька температура за вікном не стануть на заваді спортивним тренуванням Ольги та Ілони. Дніпрянки запевняють, що заняття на свіжому повітрі – це запорука гарного настрою. Ольга дає кілька порад, як швидко себе зігріти.
Коли ми бігаємо, робимо якісь фізичні вправи, дуже активні, якісь високоінтервальні, високоінтенсивні, в нас покращується кровообіг та ми зігріваємося завдяки цим вправам.
От хто дійсно не боїться холоду, так це Ілона. Відразу після закінчення тренування має приголомшливий план.
Я прийшла сюди, зробила тренування перед цим і буду занурюватись. В будь-яку погоду, при будь-якому настрої, гарному чи поганому, я йду сюди і виходжу завжди, мені класно, в мене підвищується рівень ендорфінів.
Жінка запевняє, якщо підготувати організм правильно, холоду точно не відчуваєш. Друзі, ми самі вирішили перевірити, наскільки холодна вода, і вона дійсно крижана просто. Сильно холодно?
Ну, так трошки прохладно, прохолодно.
А скільки за відчуттями температура води?
Ну, я не знаю, зараз, ну, так мені здається, 0.
Як відчуття, пані Ілоно? Що зараз відчуваєте?
Дуже класно. Дуже класно.
Та чи пристосований наш організм до таких різких змін температур?
Пристосування до змін навколишнього середовища – це стандартний адаптаційний механізм всього живого на цій планеті. Ми живемо в достатньо комфортній кліматичній зоні, і ми переживаємо чотири періоди, чотири зміни періоду року: літо, осінь, зима та весна. І взагалі організм наш пристосовується до змін температури.
Загартовування корисно впливає на здоров'я та імунітет людини.
Механізм закалювання. Тобто протягом деяких фізичних навантажень, таких як холодна вода, гаряча вода, це зміна холодного та гарячого, це тренує сосуди, і вони тоді мають більший резерв для того, щоб простіше та ефективніше реагувати на зміни навколишнього середовища.
Але без фанатизму, додає спеціалістка, і радить перед тим, як випробовувати свій організм холодом, проконсультуйтесь з лікарем.